Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. І сьогодні в нас буде формат питання-відповіді. Вийшло пару цікавих відео і пішли як дійсно цікаві питання, на які потрібно сьогодні дати е, відповіді і задовольнити ваші потреби. Дивіться, е, сьогодні ми поговоримо <clears throat> по-любому про органіку, яку ви е, переробляєте або не переробляєте, але по-любому вносите на свій город, це вашу органіку, там відходи від е, рештки рослинництва, куріний послід, е, там кінські навози. Про це поговоримо, наскільки це доцільно, чи можна це замінити. Сьогодні ми поговоримо по-любому про тріходерму, бо там є деяка цікава річ. Е, Сьогодні ми поговоримо по-любому про такі препарати, як ізабіон, проклейм, є питання. От. Ну а на закуску ми лишимо дуже багато питань по різопону. Тому починаємо, ставте вподобайки. Зараз дуже швидко пройдемось по цим питанням. І так, давайте почнемо з таких невеличких питань. У мене було питання, яка моя думка про компанію DuPont. Бистро питання, щоб відповідати. Компанія дуже чудова. Це передова компанія на рівні, ну, там, Сінгенти, Байера, Басфа. Тому всі препарати, які оригінальні від Дюпона, це, ну, це вершина. Потрібно їх використовувати, вони прекрасні. Одне тільки, що компанія DuPont, останнім часом я рідко зустрічаю їхню продукцію, їхню, бо вона постійно якось, ну, в когось преобразовується. Наприклад, зараз дюпоновський препарат, я вам його скоро покажу, він іде під видом Кортева, випускається. Ну, якось вони змінюють свою, скажімо так, сутність. Але DuPont – це передова компанія штатовська, і все, що вони роблять, дуже чудове відношення, тільки позитивне. Дивіться, знов питання в людини: <clears throat> а можна щось про препарати Проклейм та Ізабіон? Що порадити зараз <clears throat> по газону? Багато вологи і загрози, є загроза снігової плісняви. Можливо, обробити гідроксидом міді. Дивіться, по газону почнемо. Да, газон зараз пізня осінь, так затягнулася вона. І це було дивно, ну, по сезону було видно, що осінь буде затяжна. І тільки зараз можна обробляти газони, вони виходять в зиму, ще таких заморозків не було, і вже присилають фотографії, і там кільця, і пліснява, вже на них все сидить. Ну, гідроокисю міді як варіант, але краще, дивіться, мідний щит тут якраз дуже непоганий. От п'ятдесят грам на відро води плюс прилипач. Чому мідний щит? Тут якраз є ваша мідь, яку ви шукаєте, вона зробить стоп-ефект по сніговій плісняві. І є одна діюча речовина системної дії. Газон ще трошки вегетує, йому достатньо вологи й тепла, тому ми і пролікуємо, і зупинимо. Тому я б радив би, якщо вже ви хочете міддю, то хоча б двохкомпонентною, і міддю, і системником. А так, то от якраз препарат Варіон, бачите, один із кращих. Це дюпоновський препарат. Ви питали про компанію Дюпон. Супер препарат Варіон три Д В, прохлораз, знову діюча речовина по сніговій плісняві, це чого ми його рекомендуємо. Але зараз він під Кортевою йде, назва Кортева. Фалькон.
Ви можете також його використовувати. Тобто от зараз на консервацію газонів Фалькон, Варіон, можете сінгентовський Амістар Голд. Тобто обробляйте, беріть прилипач, і зараз це можна робити, чому б і ні. Він набагато краще війде в зиму і потім побачите, як він вийде з зими. Це сто відсотків. Препарати, препарати Проклейм та Ізабіон. Дивіться, Ізабіон. Ну, у нас поки є дві фасовки Ізабіона, бутилочка сто мілілітрів, пакет двадцять мілілітрів. Ще є буде в цьому році бутилочка триста мілілітрів і готовий спрей. Що я можу сказати про Ізабіон? Компанія, знову ж, Сінгента, міровий е, лідер-виробник. шістсот двадцять п'ять грам на літр пептидів і амінокислот. Понімаєте, що більше шістдесят відсотків органічної речовини в виді пептидів і амінокислот. Пептиди – це производні, тобто ми беремо білок або рослинного походження, тут, скоріше всього, тваринного, і в процесі нормальної переробки людської, не такої, що там пообжигали кислотами все на світі, все повижигали, щось там десь лишилося, написали. Ні, зберегли всі нормальні речі в виді пептидів, як цепочок, амінокислот тут як мінімум десять відсотків. Вони пишуть сто грам на літр вільних амінокислот. Тому дуже гарний склад, дуже насичений. І в першу чергу це препарат антистрес для мене і таке біодобриво з ефектом стимуляції. Запилення, такі моменти, приміняйте його по-любому. Про що я думаю про препарат Ізабіон? Думаю, що добре, що він вийшов, і добре, що Сінгента його зробила. Це одне з добрив, у них невелика лінійка, одне добриво, яке дуже чудово буде працювати. Особливо після стресів, посуха, заморозки, град якийсь пройшов, десь хімічні опіки. Ото зразу обробили і все чудово. Він єдине, одне, не змішуйте його з міддю, він не ладить з препаратами на основі міді і чомусь з маслами. Тобто препарати на основі масел і Ізабіон краще не застосовувати. А так, прекрасний препарат, тільки раджу вам його. Препарат Проклейм, знову ж Сінгента. Група авермектинів. Е, ну, якщо я вам скажу, що це одної групи препарат з актофітом, одної групи препарат з вертімеком, повірте, якось зрівняти Проклейм, Вертімек, Актофіт. Де Актофіт, де Вертімек, а де Проклейм. <laughs> Вертімек направлений на кліща, одна і та ж сама група. А тут іменно це препарат проти гусениць в основному. Гусениці, тому Сінгента, знаєте, такий чарівник. Одна й та, ну, практично група діючих речовин одинакова, тільки Вертімек у нас кліщ, а Проклейм у нас гусениці. Ну, колдують вони над препаратами. Скажу, що чудовий препарат. Термін очікування невеликий. Можна працювати по вишневій мусі, коли от у вас плоди досі, там, на черешні, вишні. Тому тільки за. Дуже класні препарати, працюйте. Єдине, це контактний препарат, щоб продовжити його дію, прилипач як мінімум мультимастер, такий гарний, щоб він держав його. Тоже тільки раджу, працюйте з ним. Тепер, дивіться, добрий день. Я знаю, що ви не дуже <laughs> одобрюєте застосування саморобних органічних добрив, перегній, компост, настої курячого посліду. Але відмовитись не можу, бо немає іншої можливості утилізувати органіку на городі або навозу від тварин, або птиці. Як отримати гарне органічне добриво, щоб вийшло і корисно, і безпечно?
І ще тут же в додаток друга жіночка пише: в мене чоловік, говорить, стресує так, що це капець. Він, я його посилаю за цими навозами, він в чистій машині возить кожен рік, говорить, просто капець, він мене скоро розірве. Дивіться, я тільки відношуся, я не, тут жіночка говорить, я не одобрюю, я, тобто, що я не одобрюю, я одобрюю це, але я вам завжди говорю, що свіжий, ми не повинні його використовувати. Він повинен пройти процес ферментування. Там дуже багато і поживних речовин, і корисних, і е, патогенів. Тому ми робимо якусь, ну, день, якусь компостну яму, закладуємо це все річ туди і даємо йому час, щоб воно природним способом або ферментами, наприклад, такими як унікал, зараз там є оксизин, заливаємо туди ці речі, і воно за якийсь час стає із непотреба, який, отакий, знаєте, перший органічний, в дуже великий потріб. І тоді ця вся органічна маса може використовуватись для полива, для висадки рослин, дійсно піде на городи, вона буде дуже, я тільки за. Оце таким чином. Але свіже я просто не, не одобрюю, не використовуйте, бо там дуже багато антирезультату може бути. Це перше. Друге, чоловіку, який возить в багажнику оту куріний послід, я не представляю, як він доїжджає з цією вонією до свого участка, оце біда, цей куріний послід, поки довезеш. Я раджу, не їдьте більше туди. Замініть його. Нам потрібно, щоб в кореневій зоні було як материнське молоко, та органічна маса і ті речі. Це ми можемо замінити, дивіться, приміняючи гумати, я вже вам показував, любі, знаходьте фульвогумінові кислоти. Тобто ми, коли беремо органіку, нам, наприклад, той же навоз, ми з нього питаємося зробити, виділити фульвогуміновий комплекс. Це потрібно для кореневої системи і для землі, щоб вона була родюча. От в гуматах уже цей фульвогуміновий комплекс є, він вже для вас созданий, витягнутий. Беріть гумати, це перше. Хоча б раза два в рік їх поливайте вмісто всяких навозів, всього. Іспользуйте препарати по типу біотеравіт, де дуже багато поживних корисних речовин. Тоді поживні ці наші корисні речовини будуть заодно рихлити землю, робити кислород, зроблять її живою. Гумати наситять гуміновими і не треба ніякої буде органіки. Це по-любому. Вносьте триходерму, і вона буде боротися з патогенами і заодно теж оживляти землю. Оце такі речі, і не треба буде ніяких оцих <laughs> возити в машині куріного. Тут ще є одне питання, якраз дивіться. Теж питання в жіночки. Глибокі сумніви щодо триходерми від ензиму. Після внесення одні нулі. Марно витрачені гроші. Я за це вам і говорив. Так, ми її продаємо, от ваша триходерма. Ми, в нас є вона в продажі, от фірма «Ензим», жіночка висіяла, видно, отримала ноль результатів. Я говорив, що в нас дуже багато водоліїв. Оці фірми, які пишуть, що там є триходерма, а вона не працює. Тому ще одне застереження, я з нею згоден, <clears throat> вона може не працювати і не працює, бо я брав їхній препарат, який працює по личинкам хрущів, жуків і всього остального в землі, там оказався якийсь непотріб, сміття, він взагалі не працює. Значить, і триходерма в них не працює. Тому я ж говорю, наша фірма ще чим, чим цікава, ми беремо препарати, які не працюють, і попереджуємо людей, що може бути антирезультат. Отак як брунька, мені недавно людина питала, ви проти бруньки, а вона вас на сайті, ви її продаєте. Я її, знаєте, скільки продаю? Мінімум, тому що я зразу говорю, як її потрібно використовувати, чим вона не, ну, не цікава і як вам вона буде шкоду. Тобто я наоборот беру цей препарат для того, щоб людям розказати, не беріть її, бо буде біда.
Але люди, хто попереджені, одягають там комбінезон і <laughs> обробляють, все нормально. Тому оце таке ще про триходерму. І <clears throat> тепер наша закуска. Вітаю. Що можна сказати про укорінювач Різопон? Він хороший чи ні, а також Корнівін, Грандіс, е, Кронекс гель і Кеміра. Зразу у нас з цього списку в мене є тільки Кеміра. Можу сказати, що це побочний укорінювач, я вже говорив. Тут фульвогумінові кислоти, ен пе ка-шка, тому е, це не прямий укорінювач. Буде допомагати, але не, не ярко. Це про Кеміру. А тепер дивіться про різопон. У мене була дуже хороша історія. Різопон і Грандіс зустрілися в одному експерименті. І люди мене попросили, <clears throat> вони вирощують квіти, попросили укорінювач. Я їм зразу посоветував, треба індоли шукати. Ну, індолів на Україні вже тоді не було, це було два роки назад, війна йде, індоли не завозяться. І я їм посад... ну, подивився, ну, Грандіс, він один на ринку, я їм тоді дав Грандіс. Вони мені через місяць перезвонили, там півтора, і говорять, а тепер дивись на результат. У них, оказується, був різопон, <clears throat> по-моєму, однопроцентний, там синій. І вони е, черенкували квіти, е, укорінювали і брали Грандіс і різопон. Різниця була така, що це просто космічна різниця. Це просто цирк. Той Грандіс зовсім нічого не зробив практично. А то, що зробив різопон, це, це було просто шокуюче. Так, нарощування кореневої дуже чудове. Тому, що я можу сказати, різопон – це бомба. Там вже сто років історії, це голландський препарат десь з тридцятих років прошлого століття. Там всі ці ауксини зроблені так, але чому в нас його немає? Але ми його будемо брати, я на будуще скажу, але чому в нас його немає? Бо він дуже професійний, він дуже дорогий і професійний. В нього використання тільки для таких професійних речей. Тобто взяли <clears throat> живця, відрізали, в різопон мокнули і висадили зразу в субстрат. І він укорінює максимально. Це не те, що ми, він дуже дорогий, мабуть, для проливу. Ну, якщо ви любите свої рослини, будь ласка, це різопон, це бомба. Також і працює Кронекс гель, це їхня там структура, тільки в Англії використовується, він в гелі. Та ж сама історія, мокнули в гель, висадили, максимальне укорінення. Це дуже класні препарати, але вони зараз завозяться, вони є в Польщі, я говорив з поляками, і вони сміються з нас. Говорять, у нас, наприклад, береш п'ятсот грам цього різопону, він там коштує хай там п'ять тисяч гривень. І нам його, наоборот, ще й аплодують, що ми його можемо розфасувати в маленькі фасовки для сервісу і дати людям. А вас, наоборот, беруть п'ятсот грам, засипають туди половину там соди якоїсь харчової і трошки того різопону, і заробляють на цьому. Тобто от різниця між Україною і поляками. Я буду брати різопон, так же, як, наприклад, оту ж саму бруньку, щоб ви не попали на, на соду. Я його буду брати і напишіть мені в коментарях, якщо він вам потрібен, ми його будемо фасувати хоч десять, хоч п'ятнадцять грам, якимось чином ми придумаємо, лиш би ви отримали результат. Але він не йде на пролив, він йде на максимальне ото живлення, живцювання. Взяли живець, одрізали, причому три різопони.
Я так розумію, нуль п'ять, один відсоток, два відсотки, все залежить від задерев'яніння рослинки. Чим вона, чим вона тяжко, тяж, тяжкіша для приживання, тим більше концентрація. нуль п'ять, там, наприклад, для квіт вони легенько приживаються. Там для, ну, для якихось трошки більш таких кущових плодових дерев іде один відсоток, а вже для винограду, для таких, як гранати, там, що тяжко актиніді, вони тяжко приживаються, вже два відсотки. Тому ми два відсотки брати точно не будемо, але я думаю, що ми візьмемо в будь-якому випадку на сезон різопон і будемо з ним працювати. Іменно з ним. Оце вам такі питання, оце про різопон. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. З вами був Андрій Федорчук. Сьогодні були питання-відповіді. Задавайте питання, коментуйте і заказуйте оригінальні препарати на аналіт агро крапка ком крапка юа. Дякую.